Привіт! Слово Platz, der Platz чоловічого роду в першу чергу перекладається як площа, майдан. Ну, наприклад, Kaiserplatz, інші приклади. Також це слово перекладається як місце, наприклад, місце в кінотеатрі, на своєму місці щось лежить, чи є вільне місце, у цій кімнаті багато місця. Але є такі ще українські варіанти, які німецькою перекладаються зовсім по-іншому. Наприклад, постійне місце проживання, тимчасове місце проживання і інші нюанси. Отже, ми їх сьогодні розберемо. Platz може бути як у складі назв площ, так і інших слів, наприклад, Sportplatz, Tanzplatz, Spielplatz і інші. Ми зараз візьмемо у прикладі зі словом Spielplatz – гральний майданчик. Ну, наприклад, wir gehen auf den Sportplatz і die Kinder spielen auf dem Sportplatz. Так як ми маємо з вами auf прийменник хамелеон, який бігає або до акузатива, або на датіві, так, тому і артиклі будуть відповідно, якщо куди, то auf den Platz, і якщо де, то тоді auf dem Platz. Ну, ось такий варіант у нас іде. Але це тільки тоді з auf, коли ви реально йдете на цей майданчик, на цю площу. Пам'ятаєте наш прийменничок auf, який у нас вказує, що ми знаходимося на певному місці. Але, звичайно, можна йти до майданчика, до площі, zum Platz. І, відповідно, якщо ми маємо прийменник zu, то цей прийменник 100% мусить після себе мати тільки артиклі датіва. Ось чому буде тоді тільки zum Platz. Ви скажете, а яка різниця auf den Platz чи zum Platz? Різниця тільки в тому, що якщо auf, то ви точно підете на цей майданчик, а якщо zum, то не факт, що ви будете на площі. Ви підійдете сюди, а там звідти ви можете піти в якийсь інший напрямок. Тобто це вже в контексті розмови будемо чітко розуміти це. Wir fahren mit dem Auto zum Spielplatz, lassen unser Auto auf dem Parkplatz, dann gehen zusammen auf den Spielplatz. Ось таку гру майданчиків я тут зробила. Ми їдемо машиною до грального майданчику, залишимо нашу автівку на парковці, тоді йдемо разом на гральний майданчик. Тобто ми поїдемо до цього майданчику, доїдемо до нього, біля нього є парківка, на ньому ось auf dem з датівом на кому, на чому залишимо машину і тоді підемо куди auf den Spielplatz.
Wir waren 2 Stunden auf dem Spielplatz, dann sind wir zum Marienplatz gefahren. Ми були 2 години на кому, на чому, на гральному майданчику. Тоді ми поїхали до площі Марії. З прийменником auf буде вживатися ще коли щось знаходиться на певному місці по рейтингу. На першому місці, на 125-му місці. Чому ви бачите? Згадайте ось ці сходинки, коли нагороджують когось, і хтось є на першому, на другому, на третьому, тобто зверху на цій сходинці стоїть, тому ми бачимо теж тут ось це місце знаходження на ось цій площадці бути, на площі. Тому буде або ось так, auf Platz 1, без артикля, тут буде auf Platz і цифра. Або якщо ми хочемо сказати з порядковим числівником на першому місці чи на якомусь іншому, тоді буде auf dem обов'язково ersten Platz. Чому ersten іде з N? Ми пам'ятаємо, якщо в датіві є перше M, то всі решта прикметники йдуть з N. Ось чому ми маємо такий варіант. З прийменником an слово Platz теж може вживатися як на площі, але ось ми маємо з вами, наприклад, площу, і будівля знаходиться на площі, але ж вона не ось тут на площі, не на ось цьому майданчику, а якби при площі. Пам'ятаєте, як ми з вами вчили прийменник an, що an у нас перекладається в першу чергу як при. Тоді das Gebäude ist am Platz може так само вживатися. Ну, а в решті випадків an seinem Platz на своєму місці, наприклад, вживається воно тому, що саме в цьому значенні ми маємо його переносне таке, знаєте, значення. Ну, не чітке таке, воно якесь таке загальне це на своєму місці, an seinem Platz. Тому, якщо це не стосується чіткого якогось місця знаходження на чомусь, так, на майданчику, на спортивному, на гральному майданчику, тоді на своєму місці, не на своєму місці, уже у нас буде йти з прийменничком an. Alles ist an seinem Platz. Усе на своєму місці. Sie ist an ihrem Platz. Вона на своєму місці. Du bist an deinem Platz. Ти на своєму місці. Згадуємо, хто дивився відео, що в німецькій мові слово «свій» немає взагалі. У них є я маю моє, ти маєш своє, він має його, вони мають їхнє. Тобто тут ми маємо з вами слідкувати вже за відповідним присвійним займенником від особи. Ось так.
Ну і коли ми хочемо сказати з вами, що хтось є не на своєму місці, то можемо сказати: ти на фальшивому місці, на неправильному місці. Тобто, наприклад, er ist am falschen Platz. Звернемо увагу на чому тут am, чому тут am. Так як артиклі в нас заміняються присвійними займенниками, то саме до цього займенничка в нас буде чіплятися закінчення артикля dem. Тому мусить бути тут голий an seinem, an ihrem, an deinem Platz. Далі ми маємо уже нормальний прикметник фальшивий, неправильний. Тому an dem зливається разом в am, і якщо є вже в нас m, то прикметник має n. Ось чому маємо тут уже таку трошечки іншу граматичну конструкцію. Er ist am falschen Platz. Є ще один вираз, яким ми можемо сказати, що щось є не на своєму місці. Ось так він виглядає у словничку: fehl am Platz sein. Бути, типу, браком на місці, на бракованому місці. Ну, можливо, якось так можна, тому що fehlen як дієслово є бракувати, не вистачати. Можливо, звідси воно походить. Я теж не знаю. Ну, ось так воно виглядає тоді в реченні. Дієслово sein відміняється. Ich weiß, ich bin, тобто це sein прийшло в bin, fehl am Platz. Я знаю, я не на своєму місці. Schmeiße alles weg, was fehl am Platz ist. Викинь усе геть, що є не на своєму місці. Die Schuhe sind wieder fehl am Platz. Взуття знову не на своєму місці. Ось такий чудовий вираз маємо з вами. Der Platz в множині die Plätze. Auf die Plätze, fertig, los! На старт, увага, руш! Чому auf die Plätze? Бо на місця станьте на поготові. Auf die Plätze, fertig, los! Ось таки маємо з вами старт на певних змаганнях. Якщо не на своєму місці бути fehl am Platz sein, то в потрібному місці бути richtig am Platz sein. Наприклад, речі в потрібному місці. Die Sachen sind richtig am Platz. Або я в потрібному місці. Ich bin richtig am Platz. Але коли ви скажете, а як же сказати "я на місці", ну от ви прийшли, вас певний час не було, і кажете: "Я на місці". Можна сказати, і я вже дома. Так, це легше. Але ж нам інколи хочеться сказати "і я на місці". Тому замість цього ми можемо сказати просто "Ich bin da".
Є ще місце проживання. Постійне місце проживання, тимчасове місце проживання. Якщо ми будемо говорити про постійне місце проживання, то самого слова Platz тут не буде вживатися. Є ось таке слово der Wohnsitz або die Anschrift чи die Adresse. Ну, Wohnsitz більше іде як таке саме Sitz, тобто сідало там, де ви wohnen. Так? А отже, Anschrift і Adresse – це місце проживання, на яке вам можна написати, звідки ви теж пишете і куди вам приходять різні листи з податкової, рахунки і таке інше. Це про постійне місце проживання. Коли я перетинала кордон, мене поліцейські спитали «Ihre Anschrift bitte». Тобто ваше місце прописки, можна навіть сказати, або місце дописки, куди вам можна дописати щось там, чи написати лист, отак, ну бо там шрифт, воно має якусь там спільну ниточку. Ну і тимчасове місце проживання, коли ми їдемо в подорож, в гості, в іншу країну. І є ось таке слово die Unterkunft. Unter – під, Kunft – конфети, під кришею в когось конфети їмо, тимчасово. Die Unterkunft. Візьмемо ці слова у реченнях. Sagen Sie bitte Ihren Wohnsitz. Скажіть, будь ласка, ваше місце проживання. Er hat keinen festen Wohnsitz. Він не має ніякого постійного місця проживання. І цей Wohnsitz пов'язуйте собі із житлом, де ви проживаєте постійно. Ich suche eine Unterkunft in Berlin für eine Woche. Я шукаю житло в Берліні на тиждень. А саме Unterkunft беремо як просто якесь житло, де ми можемо тимчасово перебути. Alles passt. Hotels, Ferienwohnungen, Jugendherbergen. Все підходить. Готелі, квартири на вихідні, хостели. Eine Anschrift zeigt, wo jemand wohnt. А вже Anschrift, адреса, показує, де хтось живе. Anschrift ist ein deutsches Wort. Adresse kommt aus der französischen Sprache. Ось це різниця в цих двох словах. Anschrift – це німецьке слово, Adresse іде з французької мови. Повторимо. Просто на місці. Da sein.
Не на місці – nicht da sein. На своєму місці – an seinem Platz. Не на своєму місці – an falschem Platz або fehl am Platz sein. В потрібному місці – richtig am Platz sein. Місце проживання – der Wohnsitz або die Anschrift. Постійне місце проживання – fester Wohnsitz. Тимчасове місце проживання – die Unterkunft. Приємного вам запам'ятовування!